У мальовничому куточку Поділля, недалеко від міста Вінниці, посеред чудового прохолодного лісу розташувалась Прибузька школа-інтернат. Саме тут я живу і навчаюсь у восьмому класі. Звуть мене Струтинська Лілія. Небесні промінчики позолотили моє хвилясте волосся, і я стала схожа на сонечко. Це, мабуть, від нього у мене так багато енергії та талантів. Буваю ніжна і лагідна, а часом запальна і невгамовна, непосидюча і наполеглива. Так склалась доля, що виховує мене бабуся. Вона найрідніша для мене людина. І ще вихователі і вчителі. Вони докладають усіх зусиль, щоб я виросла творчою, всебічно розвиненою особистістю. Я мрію стати професійною співачкою, хоч знаю, що шлях до здійснення моєї мрії довгий і важкий. Навчаюсь вокалу в обласному будинку учителя, співаю в церковному хорі. Завдяки моїй старанності та й небайдужості моїх педагогів і наставників я неодноразово ставала переможцем та призером різноманітних творчих конкурсів та фестивалів. Я особливо пишаюсь перемогою у обласному вокальному конкурсі «Діамантова зірка» у дві тисячі десятому році. У фестивалі, присвяченому двадцятій річниці незалежності України у дві тисячі одинадцятому році, участю у обласному конкурсі художньої самодіяльності. Також я демонструвала моделі одягу на Вінницькому подіумі дві тисячі десятого. Ще й одним із моїх захоплень є збереження тієї краси, що нас оточує. На обласний екологічний конкурс написала твір про берізоньку. Люблю танцювати і малювати, спілкуватись та пізнавати світ навколо. І щиро сподіваюся, що завдяки наполегливій праці та допомозі небайдужих людей мої мрії стануть реальністю. Прихилюсь я до тебе уклінно, побажаю і щастя, й добра. Тільки вірю, не вмре Україна, бо співочий народ не вмира. Переміниться світом будова і шагне у космічну блакить. Рідна мова моя кольорова, на далекі зірки полетить. У мене ти, Одна єдина, одвічна радість і жура, ти будеш жити, Україно, країна щастя і добра.